Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і це Stady with me. Я, звичайно, вибачаю, що я взагалі не підготовлена до відео, ніби не накрашена, ні нічого, бо тому що у нас виключають світло, і щоб це все зробити, мені треба дочекатись світла. А уроки треба вчити вже, на жаль. Сьогодні субота, так що тому я не можу не спішити з тим всім, але я постараюся все зробити, і я маю зробити домашнє на понеділок і на вівторок. І ще плюс, що задали домашнього небагато, бо деколи задають набагато більше.
Так, зараз я випишу все домашнє, що нам задали. Перше — це українська мова, там одна вправа. Друге — це англійська мова, там треба зробити вправи з одної сторінки. Це я записала домашнє на понеділок, зараз записую на вівторок. Перше, що на вівторок, це історія, там прочитати параграф. Далі це фінансова грамотність, там прочитати сторінки. 7 сторінок, якщо що. Ну все, я все записала, тепер приступаю до роботи. Перше, що я буду робити, це українську мову. Включаю там таймер, щоб знати, скільки я буду робити. Тут у нас вправа, треба зі сканером, а сканера в мене на планшеті, виявляється, нема, так що зараз я його качаю. От що треба робити. Приступаємо. Це я нічого не розумію. І тільки що зрозуміла, що я все дарма робила, бо тому що там були знизу відповіді. Я просто в шоці, а я то все робила. Ну, зато можна перевірити, чи добре я зробила. Все українську мову я зробила, приступаємо до англійської. Ось такий в мене зошит з англійської. Бачу, мову я робила 18 хвилин. Це отак от я роблю англійську. Я вже півгодини роблю уроки, то капець. Отак от я роблю. Я, звичайно, вибачаю за те, що камера перевернулася, вона скоро повернеться назад. Я не знаю, чого так вийшло. Це я стираю, бо я знов щось зробила не так. Зараз буду переписувати те, що я зробила не так, на правильно. Я вже роблю домашню годину. Отак от. Це, як завжди, нічого не розумію. Англійську я зробила, це я зробила свій переривчик. Тепер історія.
Ну все, все домашнє зробила за 1,5 години, отак от.
Ну все. Я зробила все домашнє за годину 29 хвилин і 6 секунд. Отак от. Ну, хіба що, ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я не зробила фінансову грамотність. Я вирішила, що вона на вівторок, я вирішила, що я зроблю її або завтра, або в понеділок. Бо я вже дуже змучилась. Так що підписуйтесь, якщо вам сподобалось це відео, і ставте лайк. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, там теж дуже багато чого цікавого, на мої 3 тікток аккаунти. І всім па-па! Чекайте нових відео від мене.